Так, всім доброго дня. Хто мене ще не знає, я діамантовий директор Наталія Камінська. І е, в компанії я два з половиною роки. Е, рухаюсь своїм темпом, своїм е, шляхом, да, так як е, ніколи не вміла технічні моменти, мені дуже тяжко завжди давались. Це там якісь е, відеоролики і таке інше. Але е, оцей інструмент, про який ми сьогодні будемо говорити, так працює Казахстан, наші гілки в Казахстані. І е, Наталія Красій нам організовувала Zoom-зустріч з Казахстаном. В них ця схема працює, ну, в них дуже розвинений WhatsApp. Ми зараз будемо з вами е, примінимо, попрактикуємо це в WhatsApp, тому що е, ну, там е, WhatsApp, коли ми самостійно додаємо людей в чат, він не блокує. В Telegram, у Viber ми таке робити не будемо. І ну, не зробіть, не, не підіть і не зробіть це у Viber чи в Telegram, тому що можуть просто заблокувати вас, забанити і залишитись без Телеграма чи без Viber. Е, скажу по собі, що ця схема, вона працює. Вся та інформація, яку ви отримаєте на цьому марафоні, вона у вас буде як робочий матеріал, який е, залишиться, і ви зможете потім в Телеграмі або в Вайбері працювати по цій же схемі, тільки індивідуально з людьми. Переписалися з людиною і скидаєте покроково всю цю інформацію, яку ви отримаєте тут в марафоні. Я скажу так, що цей марафон – це буде не просто, як, знаєте, ми поїхали на подію, послухали. Тут потрібно попрацювати. І е, кожен з нас розвивається. І, е, знаєте, є статистика. От якщо ви хочете бути майстрами, то це у вашій команді, ну, примірно чоловік сімсот має бути під вами зареєстрованих загалом. Це по статистичним даним, десь до тисячі людей. І залежить тільки від вас, як швидко ви зареєструєте цю тисячу людей з командою. Ну, тобто, чи ви їх будете реєструвати і набирати цих людей собі в команду за рік, чи ви будете їх за три, чи будете за десять розтягнете цю тисячу людей. Ну, тобто, е, тут дуже раджу включитися в цей марафон саме в дії. Оця вся інформація, яка буде, е, знаєте як, ми, мабуть, в Україні наші люди, вони не так, ну, якось так, на полурозслабоні, кажу такими словами, як є, да? Працюємо, не виходячи з своєї зони комфорту. Як працює Казахстан? Вони по день у нас будуть, значить, з приводу того, що ми будемо робити. Ми будемо в WhatsApp створювати групки. Створили групу, назвали її, наприклад, «Інфочат один».
Е, слідуча група інфочат два, інфочат три і так далі. То Казахстан, вони роблять отаких інфочатів за день до двадцяти груп. Ну, тобто вони просто реально пахають, тому що знають заради чого. І е, тут можна на цьому марафоні знайти своїх ключових людей, перебравши ті контакти, які є, до кого ви ще не дійшли, можливо. Да? Тепер е, ну, ця ключова людина, цей партнер, це може бути ваш партнер, з яким ви разом вже через рік зміните своє життя, з яким ви разом вже будете заробляти дві, три, п'ять тисяч доларів в місяць. Розумієте? Тому я дуже раджу включитися максимально в цей марафон, включитися е, саме в дії от від відпрацювання е, оцих е, контактів в WhatsApp. Е, яким чином шукати контакти? В WhatsApp е, у вас будуть тільки ті люди, які є у вашій телефонній книзі. Але ми вже е, з нашими дівчатами, з лідерами, е, з майстрами Людмила Бабініна, Вікторія Хабарова, е, то ми оговарювали, як можна ще розширити ем, список в WhatsApp через Telegram. Ми шукаємо людей в Телеграмі, і якщо хтось цього не знає, то е, в Телеграмі можна дуже легко вводити ім'я Ірина, і вам запропонує якихось Ірин там добрий десяток. Ви можете з цим, цих людей додавати до себе в контакти. Коли вони у вас будуть додані в контакти в Телеграмі, вони вже у вас є в контактах, ви можете їх вже підтягувати у WhatsApp. Ну, тобто все це ми будемо, технічні моменти, ми будемо оговорювати, в наша, у нас там буде гілочка, болталка, і всі технічні моменти ми будемо вчитися разом. Тому що я скажу так, я проводила цей марафон лише один раз, ми його відпрацювали, він дав свої результати. У мого партнера було гарне підписання людини, яка зайшла і розвивається і по сьогоднішній день. Тому це є, в цьому марафоні є великий сенс. Ви вкладаєтесь один раз в дії. По факту він буде займати не дуже багато часу, цей марафон. Ви єдиноразово для себе структурно підготовлюєте інформацію. Всю інформацію я сьогодні надам, що вам потрібно буде приготувати. І далі ваша задача буде просто перекидати з групи в групу. Суть марафону в тому, що ви першу, коли ви створили оцю групку інфочат, ви закидаєте туди перше повідомлення.
такого характеру, що е, вибачте, що я вас сюди додала без вашого дозволу, хочу, щоб ви ознайомилися з, з інформацією нижче. Е, ну, тобто там будуть готові скрипти, які ви берете і просто закидаєте до себе в, цю, в цей інфочат. Перше, ви закинули цю інформацію, це повідомлення. Е, друге, ви додаєте зразу десятеро людей. Тобто, е, тому що м, е, ці десять людей, вони повинні, ми додаємо їх без їхнього дозволу. Ми не витрачаємо час на те, щоб дзвонити людям, щось їм там пояснювати. Ми просто закинули туди десять людей. З того моменту, як ви закинули десять людей, ви структурно, буде вся поетапова інформація, яку ви повинні туди закинути. На протязі доби ви закидаєте по три-чотири повідомлення в цю групу. Неважливо, в який період часу, хоч серед ночі, якщо вам зручно. Вони не, не тілінькають у людей ті повідомлення, і люди просто їх перечитають тоді, коли їм зручно. Ця групка, оцей інфочат один, наприклад, він висить у вас декілька днів. Е, люди з цього інфочату почнуть виходити, ті, кому це не цікаво. Із цих десяти людей може залишитися одна, дві, три людини в чаті. Ті, кого зацікавить дана інформація. Задача потім зв'язатися з цими людьми, передзвонити, сказати: добрий день, я вас додавала в групу, там надавала інформацію про можливості, про дохід, я активно зараз розвиваюся і хочу з вами поділитися. Давайте з вами, ну, домовимося, коли вам зручно, поспілкуємось, я більш детально розкажу. Задача з людиною провести бізнес-зустріч. Як проводити бізнес-зустріч? У нас буде окремий Zoom, там, де буде від А до Я розкладено, що і як структурно має проводитися бізнес-зустріч. Зрозумійте одне, що лідерами, майстрами стають тільки на практиці. Тільки через практику, через ваші дії, які ви почнете робити, ви будете рухатись до майстра. Ну, тут, тут потрібно буде не прив'язуватись до результату, просто відпрацювати ці контакти і навчитися новим навичкам. Так, що ще я не сказала? Ага, дуже раджу вести статистику, вести на списочок, записувати собі контакти, з ким ви пропрацювали, тому що десь контакти будуть додаватися нові, десь у WhatsApp, да? І е, задача розуміти, кому ви вже дали цю інформацію, хто залишився ще е, у вашому о, списку не відпрацьований. Тобто, щоб ви не заплутались і повторно потім тих людей десь не інформували. Ну, або собі будете помічати, наприклад, що е, та-та вийшли, не цікаво, що вони відповіли, тому що до людей ми можемо повертатися. Після того, як ви опрацюєте, ви можете повторно, наприклад, люди там не зацікавились, взагалі вийшли. Ви собі поставили, що вийшли. Ті люди, які зацікавились, кого ви будете відпрацьовувати, можливо, вони просто залишились в групі і не продивилися вашу інформацію. Е, вам треба буде розуміти, що вам скажуть ці люди. І собі помічати, бо якщо ви відпрацьовуєте п'ятдесят чоловік, ви за кожну людину просто будете забувати, що вам люди казали. Розумієте? Тому ви собі прям зошит заводите і е, пофамільно тих людей виписуєте і ставите помітки, що вам люди відповіли. Е, коли люди вам відмовлять, наприклад, ви можете з людиною завжди залишати відкриту дверку. Завжди проговорюєте, добре, е, ну, добре, це ваш вибір, е, чи можу я вам про себе нагадати десь, можливо, через півроку? Для того, може, у вас щось поміняється. Задача з людиною оговорити, ну, поділюсь своїм результатом, де зараз знаходжусь я, наприклад. Да? Тобто задача з цими людьми тримати контакт. Так, е, можливо, є зараз якісь запитання? Е, все, що буде відбуватися в цьому марафоні, всю інформацію зараз буду викладати в гілочку інфочат. Це все те, що вам потрібно буде підготувати, зробити. Да, далі ще. Сьогодні буде надана сюди відеозапис з приводу того, як записати свою бізнес-історію. Це дуже важливо. Це буде основний, ключовий матеріал, яким ви будете працювати. Ви переглянете відеозапис з детальними інструкціями, там, де розжовано, роз'яснено, як це зробити. Задача до понеділка обов'язково зробити свої бізнес-презентації. Цю бізнес-презентацію ми маємо завантажити в Інстаграм, в соцмережі. І потім, коли ми будемо давати інформацію в групах в інфочаті, ми повинні будемо дати і посилання на свій Інстаграм чи Фейсбук, чим ви там працюєте. Тобто основне завдання на сьогодні-завтра – це ви вже можете підготувати групи, група один, наприклад, група два, група три, підготувати е, ці групки інфочати свої, щоб вони вже у вас були названі, щоб ви розібралися з, ком, е, з функціями в, в WhatsApp, як це робиться, як створити групу, щоб ми ці всі питання не в понеділок задавали, а сьогодні-завтра, щоб ми вам відповіли, щоб у всіх усе вже було підготовлене і налаштоване до роботи. Щоб ви тільки вже в понеділок туди почали додавати людей і закидати інформацію. Все. Тобто задача ось така. Тепер Ми будемо скидувати в групі, в гілочці домашнє завдання, скрін створеної групи і те, що у вас там додано десять людей. От ви коли додали десять людей, ви кидаєте скрін. Група у вас створена, інфочат один, десять людей в групі є. Ми, звісно, будемо обсуждати, що там відбувається в тих інфочатах. Я скажу так, що досвіду з цими марафонами, з цими інфочатами невеликий. Ми його проводили тільки один раз, але це спрацювало. Тому ви можете взяти цей інструмент собі в роботу, навчитися, можливо, вам це сподобається. Можливо, я скажу про себе, що от технічно я не дуже розуміюся в цих моментах, як там створити, як там організувати технічні нюанси. Да? Можливо, це можна примінити в месенджер, створювати групку в месенджері, де робити, ну, тому що у Фейсбуку люди працюють групами, там продуктові групи. Можливо, це можна і у Фейсбуку попрактикувати. Треба буде вчитися усім разом. Тобто, хто що знає, хто що ємне, е, у нас по е, ітоги як? По результатам цього марафону буде обраний переможець. Е, це буде людина, яка найбільше зареєструвала е, людей з активацією. Активація неважливо яка. Тобто найбільша кількість зареєстрованих людей з активацією за цей період. Людина, яка переможе, отримає від нас гарний подаруночок. Тому е, статистику ведемо, роботу свою показуємо, активно включаємось, і під, ну, це і заряд, і енергія, і емоції. Так, ну а тепер я готова відповісти на ваші запитання, якщо вони є.
Можна я, да?
Так.
Мене чути?
Е, дівчата, дивіться, у кожного є свій час. Хтось працює на основних роботах, хтось запустить.
Мене не чути.
Я би, я би радила два, два інфочата, наприклад, в день.
Чекай. Блін. Щас.
Щоб, тому що, е, дивіться, у вас е, може із цих двох інфочатів на бізнес-зустріч залишатися там одна-дві людини з двох груп.
М. Що я на- наклацала?
Віка, тебе чути, чути.
Ми тебе чуємо.
Та щас, щас, я виключусь.
Угу.
Тому я, е, але дивіться самі, якщо ви працюєте від зарі до зарі на роботі, то ви можете, ну, одну, один інфочат в день, але ви ж розумієте, що результат дають тільки системні дії. Зайдіть, передивіться зараз, скільки у вас взагалі в списку контактів у WhatsApp, скільки у вас там взагалі список контактів. І зрозумієте, ми з вами будемо працювати п'ять днів, з понеділка по п'ятницю включно. В суботу ми вже будемо підбивати підсумки, як це спрацювало, в кого які результати, е, чи було, чи був, ну, чи були підписання, чи були зацікавлені люди. Е, за цих п'ять робочих днів, е, ну, ви самі просто подивитесь, скільки, е, наприклад, у вас там п'ятдесят контактів, от вам п'ять груп по, по десять чоловік. Кожного дня по одній групі відпрацьовуєте. Якщо у вас там сто п'ятдесят контактів, то можете по три групи відпрацьовувати в день. Тобто, а, ну і залежить, звісно, від вашого бажання е, пропрацювати, навчитися. Ну, це, я скажу так, що це не важко перекидати з групи в групу готову інформацію. Добавили людей за п'ять хвилин, добавили туди, закинули інформацію і все, і у вас робота йде. Ви собі спите, а люди можуть зайти в цю групу і бачити інформацію, і вже ознайомлюватися. На ранок встали, переглянули, подивилися, хто залишився, з цією людиною списалися. Я скажу так, якщо цей інструмент працює у Казахстана і вони працюють тільки цими інфочатами, то наша задача, ну, по-перше, якщо в нас в Україні тут не дуже розвитий WhatsApp, то люди, які виїхали за кордон, у них там досить інтенсивно працює WhatsApp. Тому, ну, я знаю, в мене дівчинка в Литві, то вона каже, там в основному тільки WhatsApp всі користуються. Тому задача, можливо, можна якось шукати групи у WhatsApp. Я не знаю, оці всі функції, хто, хто розбереться, скидуємо в нашу болталку, що можна зайти, можна ввести назву якоїсь групи, воно підтягло групу, підтягло контакти. Оцією всією інформацією потрібно буде ділитися, де у кого що спрацювало, хто що знайшов. Ну, ось так. Віка, ми тебе не чуємо. Наш срібний майстер біжить <laughs> працювати або в басейн, десь мікрофончик.
А, зараз чути мене?
Так.
Да, я біжу в басейн на зарядку. І слухаю, е, перш за все хочу подякувати Наталії Камінській, діамантовому директору, і Людмилі Бабініної, ви її всі бачили в ролі ведучої.
Да, це дуже крутий такий досвід майстру компанії за те, що запросили е, мене і нашу команду. Це такий буде дуже крутезний досвід. І я впевнена, що це буде прокачка для нас всіх, не тільки для команди, а для і майстрів, для нас, організаторів. Це перше. І друге, я, може, щось пропустила, але слухала уважно. Е, Наталка, ти казала, що які будуть зуми, на які теми і коли, щоб люди собі зафіксували.
У нас будуть зуми, вони всі будуть в записі. Е, хто там десь на роботі не встиг, не хвилюйтеся, ви всю інформацію, вся інформація буде в записі. Я, все, що ми будемо подавати, ви зможете просто доганяти, наприклад, там, е, коли зможете прослухати. Е, у нас буде три зума. Це буде понеділок, середа і п'ятниця о дев'ятнадцятій нуль нуль. Е, перший зум буде Вікторія Хабарова нам проводити у е, понеділок. Це тема буде пропрацювання страхів. Тому що у Вікторії страхів, можливо, і немає. <laughs> Неможливо і немає. Можливо, вони колись були, але точно немає. Я знаю Вікторію, це просто людина, яка бачу ціль, не бачу перешкод іде. І е, наша задача вчитися цьому у Вікторії. Наша задача перейняти, дивіться, ну, тема буде висвітлена от і до, тому що страхів у нас у кожного свої таракани. Ви станете майстром тоді, коли ви пропрацюєте цих тараканів. І ми максимально постараємося тут, е, в цьому марафончику, дати основні такі теги, да, що вам може повпливати на ваш зріст. Другий марафон буду проводити я, і це буде марафон в середу. Тема буде «Як проводити бізнес-зустріч від А до Я». Тому що, можливо, ми щось робили, ну, ви побачите, чи були у вас помилки, я буду ділитися, які були у мене там на старті помилки, і як треба робити, і як не робити. Е, бізнес-пропозиція, бізнес-зустріч – це тільки чітко навик. Ми всі, ніхто не народжуємося з цими навичками, і ви зможете їх пропрацювати тільки на своєму власному досвіді проведення бізнес-зустрічей. І отут ми з вами якраз і будемо практикуватися. І третя наша буде майстер Людмила Бабініна проводити наш е, третій зум. Він буде в п'ятницю. Це те, що вам дасть посил рухатись далі. Це буде і наш шлях до успіху, наша мотивація, наше заради чого, що таке лідерство. Тому що, ну, я на старті теж прийшла, я там хотіла просто продавати продукт, мені хотілося товарооборот. А, а Люда нам підсвітить е, те, що тут нас буде рухати до майстра. Ось так.
Ось такі теми. Е, тому е, дуже такий інтенсив. Марафон буде в нас інтенсив. Він буде швиденький, активненький і активно включаємося. Так, ну, Люда, може ти ще тут?
Ще таке питання е, малесеньке.
Так.
Ми в суботу сьогодні починаємо тиждень, і в суботу у нас буде підсумкова щось слідуючу, да?
Так, буде підсумково. Так.
У котрій годині?
О десятій, так само, як сьогодні.
О десятій. Ага.
Да.
Добре, дякую. Фіксуйте собі зуми, понеділок, середа, п'ятниця, дев'ятнадцята і субота, десята, щоб ви не були зайняті.
Е, так, так. Е, ми максимально з Вікторія, Людмила, ми максимально ваша підтримка. І це, знаєте, ви, у вас тут буде взаємообмін. Ви побачите зараз, як е, працюють інші. До речі, оці бізнес-історії, які ми кожен будемо записувати, ми сьогодні-завтра скидаємо вже е, в нашу групу домашніх завдань. По-перше, ми друг у друга будемо вчитися, ми подивимось, нам сподобається чиясь бізнес-історія. Захотіли, перезапишете знову. Тобто от сьогодні-завтра ми вже з вами працюємо над бізнес-історіями. Е, так, Люда, ти тут? Клас. Клас. Так, ну все. На сьогодні фронт роботи зараз буде поданий. В усі гілочки заходьте, дивіться. У нас тільки не робоча гілочка General, а все інше в усі гілочки переглядайте і слідкуйте далі.
Можна ще вішенка на торті? Вчора переписувала з Андрієм Красієм, котрий організує «Золотий майстер» подію в Буковелі.
Так.
Я кажу: Андрій, якщо в мене, наприклад, відкривається золотий директор, або срібний, або е, любий відкритий і закривається в березні до двадцятого, ця людина може нагороджуватися на сцені Буковеля? Він каже, Нагороджуватися може, значки не встигнемо. Я кажу, значок візьмемо чийсь, а потім прийде. Розумієте, про що я? У нас є два тижні, тиждень марафону,
Відкрити нову кваліфікацію.
відкритий статус, і до двадцятого числа, то що двадцять першого вже подія, е, закрити. Це дуже крутезна можливість. І я це уточнила у Андрія Красія, у нашого наставника.
Клас.
Так що, друзі, пахать подано.
<laughs> Так. Клас. Так, ну що, все, ми вклалися в тридцять хвилин. Наші зумчики, вони будуть коротенькі, тридцятихвилинні зазвичай. Ну, е, тому інформація є. Е, працюємо активно, активно. Так, так, так.